Доброго дня всім присутнім. Починаємо нашу бюджетну комісію з питань, які надіслали нам військово-службова частина А 7043. Просять допомогу фінансового характеру у сумі 122 тисячі гривень. Ага, і ще й 100, 200 і ще 45.
Є загальна сума якась?
Не пишуть. Ваша допомога надасть змогу більш ефективно виконувати завдання з призначення та наближати нашу перемогу.
А лист від якого числа?
Лист від 01.10.24.
Ну, тут основна відповідь буде відмова, тому що немає коштів, щоб виділити.
Відсутність коштів.
Да, відсутності.
Може, хоч якісь там 20 тисяч виділить.
Ну, немає, Денис, нема, взагалі нема дотації, нема, нічого нема.
Немає грошей.
Ми сьогодні розглядаємо тільки субвенцію на харчування. Коштів нема в бюджеті.
Так. Другий лист у нас А від військової частини А4122 від 18 вересня 2024 року. Теж військова частина, яка несе службу в Донецькій області. Ну, Донецька область, тут Дебальцево, Щастя, Попасна, Савур-Могила, Широке, Бахмут, Часів Яр. Так, на Мавіки, на Реби.
Сума є якась чи просто?
Просять. Да, звичайно, є 5 мільйонів.
О, Боже мій.
То в нас немає, да, грошей? Ну, 2 мільйони на потреби, 5 мільйонів.
Нема. Зараз нема, ми нічого не розглядаємо, бо нема денег. Додаткового фінансового ресурсу нема.
Так. Далі лист уже Тетерівського ліцею.
Він давно лежить, да.
Да, адміністрація Тетерівського ліцею просить виділити кошти у розмірі 20 тисяч гривень на придбання 15 прожекторів, світильників, щоб обладнати спортивний зал та електронних ваг у їдальню.
Ну, теж та сама причина, що немає коштів. Але я думаю, що треба буде потім теж, ну не на часі, тому що є потреби, які більш важливі от в закладах освіти. У них великі теж є клопотання, ну поки ми їх не розглядаємо, тому що нема коштів, але там і харчування, там і придбання основного обладнання. Я думаю, що прожектори це якби поки не на часі.
Так, ось.
Можна потерпіти.
Безкоштовне харчування.
Да, безкоштовне харчування Тетерівська, так, від Дениш...
Це клопотання відділу освіти.
Да, відділу освіти. Щоб надати дітям безкоштовне харчування.
Ну, списком сразу, да, да и все.
Прочитайте.
Что, всі читать надо тут все?
Я не знаю, ну,
Я думаю, що, можливо, там список наданий, його просто переписати в цей.
Та да, просто списком, да.
Да, списком я думаю, що даже...
Я просто не пам'ятаю, щоб ми комусь хоч раз відмовили.
Да, відмовили.
Відмовляли.
Діти хай харчуються.
Діти, взагалі треба їх безкоштовно харчувати. Це буде правильно.
Добавити цю дитинку ще сюди.
Було б добре.
Просто в загальному списку немає, донесли. Хто у нас Біляченко Єлісей Олександрович.
Угу.
Угу.
22 року.
22-го року народження. Добавляємо його, якщо ви не
Да, звичайно.
Да.
Угу.
проти.
Да.
Угу.
Звичайно. Далі про створення комунального закладу Високопільський краєзнавчий музей Барви стратегічного Полісся Тетерівської сільської ради.
Слухай, а ми ж в следующий раз, в прошлый раз же ж рішали, що це.
я не знаю. Тут хто може Саша доповість це питання, якщо він є, тому що він вивчав його.
Так, я думаю, що Саша може доповісти, він десь ось закон України він витягнув про зміни середньої освіти, зараз він розкаже.
Я його покличу. Я зараз покличу його.
У них же ж приміщення школьне. Школьне приміщення ми не можемо їм дати.
Можемо вже все дати. Все там вже можна дати.
Там воно і буде добре.
Да?
Все, да, там все буде хорошо. Просто тоді статус, коли буде комунального господарства музею, тоді ми можуть міжнародні музеї надавати допомогу, зразки, це все.
І ось
І повністю їх там, можна сказати, майже утримувати. Ну, якісь там, понімаєш, до них можуть приїжджати якісь там великі музеї.
до того прилагається розширення.
Щось там. Да.
Доброго.
Прилагається розширення штату, почитай.
Добрий день.
Добрий день.
З приводу, Саш, музею, скажи, будь ласка.
З приводу музею, там питання вже вирішено, з директором питання закрито. З приводу музею, в чому там була ситуація? У нього статут є, окремою юридичною особою є окрема постанова, він не робиться, він при закладі освіти лишається.
Ну все, да, я ж кажу, що
Тобто там питання нема, там все питання закрито. Він приходив, ми вивчали, ми показали окремо з ним постанову, все.
То цей статут ми не приймаємо.
Не виноситься він.
Ні, не виносимо.
Не виноситься?
Не виноситься.
Яка, да, Франція не виноситься.
Да.
А,
Затвердження статуту.
виноситься, як це так?
Виноситься.
можна я гляну ще раз статут?
Для затвердження статуту вона казала ось і штатки.
Диви. Да, і затвердження рішення. Да.
Да.
Штатка, да, там питання от то, що в
І статут
І в статут,
штатку.
теж має тоді.
да.
Угу.
А, тут написано, чого були зміни в законодавство, про внесення змін до деяких законів України щодо використання майна ліквідованих комунальних закладів загальної середньої освіти в сільській місцевості. Тут є такий пункт, що майно, в тому числі земельні ділянки, діяльність яких зупинена, відповідно до рішення засновника, може бути використана для забезпечення здобуття освіти, надання послуг у сферах соціального захисту, культури, спорту та охорони здоров'я, в тому числі на засадах державно-приватного партнерства. Тобто воно якби дозволяє нам використовувати під музей.
Партнерство буде.
Угу.
Який це пункт з закону, що ти читаєш?
Це закон України про внесення змін до деяких законів. Ось на, перепиши.
Давай я собі. Угу.
Так, ну що, давайте про рішення спочатку. Що ми всі погоджуємо. Да?
Давайте загальне зробимо, да?
Да.
Ні, а потім статут.
А, ну хорошо.
Про створення комунального закладу.
Ні, воно все в одному написано.
Пакетом.
Да.
Да, воно написано в одному.
Ну, я маю взагалі, ми маємо за все проголосувати
А вон створити, затвердити
Затвердження статут.
в кінці.
статут. Да.
Тут тільки якщо, то штатка буде окрема, хоча б я його все включила в одне.
Ну, за рішення ми проголосуємо, да і все.
Тільки зробила б додатки.
Давайте, за рішення.
За усі рішення.
Да.
І взагалі за ось це все, тому що ми індивідуально не голосували за кожне питання.
Угу.
В
Да.
Угу. Да, да.
цілому за всі питання, які були розглянуті, всі за, так?
Да.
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 Ну, ще будеш, да? Ще одне питання.
Ще є?
Зміни до бюджету конкретно вже.
А, ну тоді окремо вже зміни будемо голосувати.
Мгм.
Да, я тут просто доповім, щоб ви вже знали.
Это тот статут, который заказал на комиссию. Я не видел эту редакцию.
4 жовтня була прийнята постанова
Откуда ця редакція?
Я Саш не знаю,
1145 деяким
Потому що це
це Франц надала.
питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів
музей юридичну особу.
Я голосувала.
загальної середньої освіти у 2024 році.
Франц надала і все.
Що ця субвенція передбачає? Вона передбачає, що учні перших-четвертих класів це буде харчування безкоштовне, тобто всі категорії дітей підпадають під безкоштовне харчування одноразово. Тобто це буде сніданок або обід, вже це за вибором, як вирішить уже відділ освіти. Значить, субвенція вона спрямовується, давайте вам так зачитаю те, що Міністерство освіти роз'яснення дав, на забезпечення одноразовим гарячим харчуванням учнів початкових класів закладів освіти комунальної форми власності, таких як початкові школи, гімназії, ліцеї, що проводять освітню діяльність на відповідному рівні повної загальної середньої освіти.
Такое, ну, понял.
Ну, ми будемо на комісії.
<clears throat> Значить, тут на заклади, які самостійно забезпечують харчування учнів, і
А,
Тут же ж
також
Я буду на
видно, що чиїсь має бути.
субвенція передбачається і на заклади, які Залучають надавачів послуг з харчування, кейтеринг, ну, тобто, да, якщо послугами.
сільському голові.
Ось, але там уже субвенція йде 70 на 30. Ось, але для нас воно не підходить. У нас заклади, які самостійно організовують харчування учнів. Основною вимогою надання цієї субвенції це є виконання норм харчування. Так. Також, так, зараз я вам, щоб там не зачитувати все. Витрачання коштів на будь-які інші напрямки, які безпосередньо не пов'язані із здійсненням видатків на придбання продуктів харчування та на оплату послуг, не допускається. Субвенція розподіляється до місцевих бюджетів територіальних громад. Відповідні місцеві ради мають право перерозподіляти в межах відповідного місцевого бюджету між закладами освіти. Тобто, якщо там десь вони не менше з'їли, там була, можливо, онлайн
Навчання.
освіта, так, навчання, тоді може інша школа цими коштами розпоряджатися. Також в процесі використання субвенцій органи місцевого самоврядування повинні забезпечити дотримання таких умов. Організовано процес навчання заочною формою або поєднання очної і дистанційної форми. У нас всі заклади підпадають під цю норму. Харчування учнів повинно бути організовано відповідно до порядку організації харчування у закладах освіти, затверджених постановою номер 305, а саме вимог санітарного законодавства та законодавства з питань безпечності та якості харчових продуктів. Це ось ці норми, про які я говорила. Розрахунок вартості одноразового гарячого харчування на одного учня початкових класів не може перевищувати вартість одноразового харчування учнів 5 і 11 класів. Так, визначено тип одноразового гарячого харчування залежно від організації навчання. Так, сніданок або обід. Так, далі. Окремо слід зазначити, що за субвенцією не передбачено перехідного залишку, тобто залишки коштів, які наприкінці 2024 року залишаться, вони повернуться до державного бюджету України. Ну, тут теж таке, може, якщо ми поєднуємо дистанційну і очну форму, то можуть бути кошти дійсно і не використані. Але наступний рік ця субвенція теж передбачається, ну, але ще суму субвенції не доведена ще поки на громади. Що ще? Вартість дітодня, який був застосований при розрахунку цієї субвенції, складає 50 гривень. Так, зрозуміли. І сума субвенції, яка доведена на Тетерівську громаду, це 699 тисяч.
659.
699 тисяч 300 гривень. Це до кінця року.
Це виходить 50 гривень це стоїть.
Зрозуміли, да? Але так як
Обід.
у нас рішення було
А це на 2 місяці.
про організацію харчування, ну це на 2,5 місяці.
Да, виходить, ну, це 2,5 місяці.
Ну,
2,5, да. Ну, поки до кінця року.
у нас рішення було 100% батьківської плати, і коли ми вже приймемо рішення на сесії про безкоштовне харчування, з того дня вже буде запроваджувати.
А там далі.
Я так розумію, да? Так вирішили? Тобто з дня набуття рішення про забезпечення харчування у розмірі 100% з державного бюджету буде вже безкоштовне харчування. Може, питання якісь задавайте?
Та тут питань немає.
Вирішили обід чи сніданок, мені просто цікаво.
Сніданок?
Тільки сніданок.
Сніданок.
А сніданок це о котрій годині?
До 12-ї.
В різних класах, ну да, молодша школа
Ну, взагалі воно по нормам.
А, до 12.
10 годин орієнтовно,
<laughs> Це нормально.
Да.
молодша школа.
Ну да.
Після другого і третього уроку 10, 11.
Сніданок до 12 години має бути, а обід уже з 12-ї. У нас прийнято рішення, що це сніданок.
А обідом у нас, а обідом діти харчуються в 2 години приблизно, бо це вже група продовженого дня.
Ну, все, в принципі, по змінам до бюджету, ось ми приймаємо тільки цей трансферт і розподіляємо його на...
Що я розумію?
Інша бюджетна програма буде відкриватися і окремо буде обліковуватися саме це харчування. Тобто вестися окремий облік на перші, четверті класи.
То це 50 гривень на дитину, так?
А це висока піч вже
Да?
Так, це оцей один
харчується.
Буде
Уже
сніданок.
харчуватися.
включено, вже є заяви, да,
Уже включено.
Буде харчуватися вже.
високопільські дітки вже є все. Плюс в рішення включено діти із багатодітних сімей, тобто вже не треба буде через сесію їх проводити, вони вже автоматично будуть харчуватися безкоштовно.
Все. Ну,
Але мають пред'явити обов'язково посвідчення багатодітної родини.
ні, всі документи підтверджені.
Директором.
Обов'язково при заявах має бути.
Директорам, да.
Директора шкіл мають приймати.
Батьки пишуть заяви директорам на місцях, так як УВД, так як...
І директора повинні зробити снос своїм наказом і надати відділу освіти відповідно.
Так, надати у відділ освіти, щоб там уже при нарахуванні батьківської плати врахували.
Я ще попрошу Наталію Миколаївну, головного бухгалтера відділу освіти, зачитати все-таки рішення про харчування, яке ми будемо виносити на сесію.
Я роздрукувала, де ви роздрукували?
Да, ось воно є.
Да, є воно в мене є, так.
Тільки там у вас без... Ви вдома роздруковували, так? Там діти
Ні, ні,
Ні, є там.
багатодітні не включені.
Є.
є,
Є.
Включили, так? Да?
Так.
так, включила.
Добавили все.
Я хочу перед цим сказати пару слів, щоб ви зрозуміли.
Зачитайте.
Значить, у нас сесія відбудеться 22 числа, так?
Угу.
Сесія затвердить вже і суму у нас, і після цього ми можемо вже подавати мережу, відкривати рахунки. До 22 числа ми нічого не можемо робити, і на це потрібен час, певний час.
Запит довідки в казначейство.
Короче, с первого числа десь почнете харчувати, да?
Так, оце до чого я й веду. А потім просто, може б там було і встигли б до 28-го, але з 28-го всіх починаються канікули. І ми пропонуємо все це розпочати з 1
Угу.
Чи канікули будуть, вони
листопада, щоб вже могли підготуватися у закладах.
у нас не буде.
Я не знаю, як це воно відбудеться, бо це буде таке навантаження на поварів. Це окреме меню, окремо треба замовляти продукти. От, вести цей облік, ну, дотримуватись всіх норм, бо це буде дуже відповідально.
Ну, на повари то таке, вони мають вміть готувати.
Да. Да.
Ні, вміть, а там окреме меню.
Це окремо,
Ну, так є меню, що воно ж виставлено, там же ж
Там,
окремо,
Я не думаю, що це буде
придумав якийсь це я забув його
окремий склад.
проблема.
прізвище.
Розберуться.
ой, там.
Дивіться, окремий склад, бо буде за ці продукти проплачуватися зовсім з іншого рахунку. От тут, да,
Просто будуть накладні нові на все.
Обліку ведеться повністю окремо.
Ні, я розумію, що просто ну, рахунки відкрити, да, це займає час.
да, це державна.
Ну,
Так.
А,
А яке меню
я так розумію, пропонується, що з
і закупити.
окреме, це яке?
1 листопада, так?
Да, з 1 листопада, тому що це 28-го всіх канікули.
Да.
Ну, немає на один-два.
Не будуть канікули ж.
Ні, перші, четверті класи канікули.
Що?
Перша, четверта?
Там же в рішенні і прописано з 1.11, да, наскільки я
Перші, четверті класи канікули.
Да, з 1
читала рішення.
Ні, там може.
Старших нема канікул, а
11-го, да.
А
перші,
Я думаю, що
перша, четверта?
четверті є.
всі до першого числа будуть готові і вже будемо розпочинати в листочках
Ага. А, ну все, це ж для них, для маленьких.
А що, отменяли канікули для взрослых?
місяця, да.
Ну, канікули на розсуд закладів освіти
А.
Так,
визначають. В
Вона
заклади.
кого є, в кого немає.
все несе рекомендативний характер.
Так.
Угу.
Ну, ці директора прийняли таке рішення, значить, ми з ними погоджуємося.
Ну, я не знаю, ну, дивіться, тоді приймайте, якщо погоджуєтеся, що з 1 листопада, по суті,
Да.
Да.
то тиждень остався.
Да.
Ну так, мусять же все зробити і
Є середи.
Тим більше батьки вже за це проплатили, так же ж?
організувати, бо це вже.
Ну, гроші вже здавали заклади.
Да, це виходить, треба буде типу вертати, ну.
Дивіться, ну.
Так, щоб не було цього, то з першого числа то все
Ну, вже той тиждень ні
Це навіть не
нормально.
для кого погоди не
півмісяця, це тільки
Да,
робить.
Да.
тиждень.
Все.
щоб не було оцих
Як?
Да, бо зараз хтось же ж прийде і скаже, поверніть мені кошти,
нюансів.
Да,
Да.
бо от 2 дня там дитина не їла, да, а це.
я заплатив ходив.
То з першого числа.
Ну, всі, може, висловлюйтесь.
Я думаю, що з першого числа,
Що скажете? Бо там на
Да.
Да, організують, зроблять і тоді донести батькам просто наперед.
сесії ж. Ну, я вважаю, тоді просто в рішенні там треба прописати, що з 1 листопада, чи
першого, 11-го, да.
Там прописано з
там...
Встановити вартість
А, є, да?
1.11.
харчування,
Все.
Ну, попередити батьків
так, встановити вартість
Навіть
про це, щоб вони
харчування.
якщо взяти, що законодавство приймається рішення і на протязі там скільки там 10 днів, да,
теж знали, щоб зараз не ходили там і потім не було.
Ну, це як прописано буде в рішенні.
якщо не вступає безпосередньо, да.
У мене рішення про бюджет набуває чинності з дня...
З моменту прийняття.
Да. Ну, тобто це як прописано буде.
Ні, тут у нас зазначено, що рішення набирає чинності з 1 листопада і встановити, що оплата вартості харчування учнів перших-четвертих класів, які навчаються у закладах загальної середньої освіти Тетерівської сільської ради, здійснюється з 1.11.24 по 31 грудня.
Ну, все, якщо є дата, то тоді.
Ну, те, що стосується оцих, що залишки в нас позабирають, роз'яснення ще немає. Якщо на наступний рік знов буде субвенція, то незрозуміло, чи можна закупляти за ці гроші товари на січень місяць.
Наперед продукти.
Ну, ми розраховуємо, що буде якесь іще додаткове роз'яснення. Так гроші заберуть і, відповідно, вже в січні місяці, ви знаєте,
А потім знов дадуть в
Потім знов
отак,
лютому.
по-новому.
так, і ви знаєте, як в січні місяці ці кошти
А потім дадуть в лютому і випаде.
Да.
дають, а треба вже буде безкоштовно харчувати, раз вони вже приймуть знову постанову.
А ми не можемо якось, може, якщо ми боїмося, що у нас заберуть гроші, чи ми не успіємо їх використати, зробити краще меню до січня.
Не можемо, воно не може перевищувати
Ми більше 50 гривень.
Перевищити норму ми не можемо.
50 гривень.
Дітодень
Тобто це теж
І все.
порахований.
порушення перевищення норм.
Да. Це вже буде саме велике
Тобто
Розумієш?
порушення.
посчитали 50 гривень і все, ти
Да.
Ну, норма, або ти
ж не виправлено.
Ох, водитель.
виконуєш норму, або, ну, це теж, що більше,
Без булок.
Тобто от вони дали на 2,5
це порушення.
Нельзя там купити йогурта ще дитині, банана
місяці, а у нас 2 місяці.
Ні, то воно і буде покращено.
додаткового. Да.
Зараз вони не виконують норми, все одно. Якийсь фрукт, ну, воно покращення це в будь-якому випадку.
Немає коштів.
В будь-якому випадку меню покращиться з тим, що зараз є.
Ти там почитаєш те меню там.
Але тут маленьке ще але.
Бомба буде.
Вартість меню
Бомба — це погане слово.
Хорош.
діток перших, четвертих класів, да, вам говорили, що вони повинні перевищити п'ятих, одинадцятих.
Що у нас, да?
Якщо в нас на цих діток є кошти, то на тих і у нас так.
Ну, тобто і збільшиться батьківська плата однозначно і старші класи.
Для середньої
Для
Так.
старшої школи.
батьків це, ну, якщо зараз воно, ну,
Але у нас пільговиків багато, виходить 40%. І в основному харчуються, особливо в Тетерівці, харчуються тільки пільговики. Так що там не дуже багато, ні, ну є, але не так багато.
А решта не харчується?
І в основному надходжень дуже мало йде.
Да, фактично ми харчуємо дітей безкоштовно. Ну, це добре.
Це добре, це добре.
Ні, з однієї сторони добре, аби тільки гроші були. Я тільки за.
Головне, щоб гроші були.
Будуть.
Да, заробимо.
Будуть і, ну, знаєте, як кажуть, зранку <laughs> гроші, потім стулья, да?
Тоді сказав, завтра прийде.
А так само і нам зразу треба договір, кошти, потім договір, а потім
Звісно, нікуди не виходимо.
Слухайте,
ми беремо продукти.
А?
років 31 грудня.
Коли немає договорів, немає коштів, то ми не можемо взяти ці продукти. І виходить, що в школах, до всіх закладах вони ж не можуть складати меню, коли немає продуктів. Це наше хворе питання, завжди нас на харчування не вистачало коштів, особливо зараз.
Я просто не розумію, чого ви це тягнете. Ну, мають повара, ну.
А ви зараз відповідальна виконавчий обов'язків начальника освіти, да?
ну правильно, це має бути дисципліна в закладі, в першу чергу. Дисципліна в закладі, тоді
Ну я ж просто не знав.
Ні, дивіться, ну якщо немає коштів, школярам
буде і по факту легше.
Ні, то у нас вони, виходить, повара за школи числяться, да?
не додають. Ну, так.
А скільки поварів в кожній школі?
Боже, по одному.
Там залежить від кількості учнів.
По одному.
По одному, да.
Кухар, помічник і солодший.
Да.
Ставка півтора, ну, чи вона
І все, да.
Да.
зайнята та півтори ставки, може бути і не зайнята, може бути ставка зайнята.
Хорошо, а хто їм буде закупати? Вона ж не буде сама закупати.
Ні, то вже закупівля
Ні, то їм привозять.
Це відділ освіти.
через тендери проходять.
Вони телефонують і привозять продукти.
Вони складають замовлення, вони замовляють.
Це, коротше, ви всім займаєтеся, а вони там на місці просто готовлять.
Ні, ну вони
Я так розумію.
Вони замовляють
замовлення роблять.
Вони замовляють, вони складають
продукти.
Пишуть меню.
меню.
Вони ж знають, що їм потреба. Ми ж не бачимо,
Вони планують,
Ну, замовлення вони кому роблять?
що там в складах.
передають на відділ
Відділ освіти.
Постачальникам.
освіти.
Ми заключаємо договори.
Постачальнику вже.
Відділ освіти
Да, надають специфікацію.
Ну, це вже, да, дійсно повара, комірники мають спрацювати, щоб продукти ці були, да?
Да.
Ну, от якщо вчасно були, щоб вони виконували норми.
Да.
Оце задача основна лягає на заклади освіти.
Потім накладні передаються до відділу освіти, відділ освіти проплачує.
Це 100%, а вже те, що вони принесуть в бухгалтерію на проплату, це вже справа бухгалтерії.
Да. Але ще таке оце часом буває таке, що постачальники не контролюють, там закінчився у них договір уже чи не закінчився, везуть товар, везуть ці продукти. Ось у нас така була ситуація, що змушені були повернути цукор.
Ну, значить, нехай цей постачальник, вибачте мене, подарує ці продукти.
Договор закінчився, все. Так. Да. Ну так ти
Якщо він сам прогавив, прошляпав, що
А я хотів запитати, а Високопільський садочок, там уже є харчування? Там його запустили вже?
Ще не запустили.
ще не запустили. Ну, з першого числа вже всі будуть.
садочок не запустився ще.
Тільки ще не запустили, тільки ось другий день.
Ага.
Вчора тільки запалили перший день, щоб для того,
А, ну, то це вже з листопада буде.
Щоб прогріти приміщення.
щоб як же дітей туди в те приміщення, ви що? Це ж жах один, там же ж ні зайти, ні посидіти, не то, що говорячи про дітей.
Треба, щоб прогрілося.
Його треба, щоб прогрілося. Ці 2 дні прогріється, і з понеділка будуть запускати, тому що перші тільки завезли зараз продукти. Ось.
Все.
Все, по бюджету, да, у нас все.
Все погоджуємо, да?
А по укриттям?
Голосуємо всі за.
А?
А по
Да, да.
Да.
укриттям ти проговорила?
Яке укриття?
За що?
Ні, це не буде.
Це не буде?
Нема ж коштів.
Угу.
Всі за. Хай харчуються, все хай вдається.
Укриття треба, але ну, відділ культури була пропозиція, щоб вони своїх коштів в межах. Ну, каже відділ культури, що в них вони не бачать поки економії.
Нема коштів.
Да.
Вони не бачать економії.
Ще в мене таке питання, коли буде наступна сесія, щоб можна було затвердити, коли дадуть дотацію.
Дивіться, ну прийде дотація і будемо, мабуть, позачергово скликати однозначно, тому що багато незакритих питань, і я думаю, що депутати все-таки зберуться на цю сесію позачергово.
Дуже багато у нас автобуси ремонтуються.
Тут все залежить від того, коли прийде дотація.
Все, продукт.
Минулий квартал вона прийшла 26 чи 28 числа. Це буде початок листопада.
Ну, я маю на увазі, щоб зразу провели цю сесію, бо дуже велика заборгованість у нас.
Ну, будемо намагатися.
І казначей говорить, що також у них коштів немає, що вони зразу не будуть все проплачувати. А у нас все на кінець року.
Почули, щоб прийшли на сесію, бо треба
Обязательно.
Ми сюди ходимо.
є
Голосували.
Да, бо на наступну сесію там теж питання по харчуванню і по теплу.
закрити питання.
Так, добре, дякуємо.
Угу.
Тоді комісія зачинена.
Да.
Так вони Женю хай випустять камеру.
Ще ж.
Ага.